Цей пакет є важливим кроком зі сторони Європейського Союзу. Ось, але якщо говорити, чи буде він оцим, знаєте, як то кажуть, каменем, який доб'є Росію і спричинить колапс, про що ще Байден говорив на початку вторгнення, от як тільки Росія посміє почати повномасштабну війну, от тоді будуть пекельні санкції. Уже три з половиною роки російського геноциду, вісімнадцять пакетів санкцій Європейського Союзу, багато було зроблено з американської сторони, тому е, я б сказала, що з одної сторони е, добре, що пакет ухвалено і там є багато, скажімо, важливих кроків і зниження е, цінової стелі, ну, питання е, енергетики, заборона нафтопродуктів з різних країн до Європейського Союзу. От і Білорусь включено е, заборону на імпорт е, різних обмеження озброєнь і так далі. Але якщо говорити, чи є стратегія Європейського Союзу добивати Росію, щоб тотальна економічна ізоляція примусила Кремль, Путіна і його оточення серйозно розглядати питання завершення війни, то, на жаль, ні.